Всім привіт! Отже, якщо ви любите вітаміни, мінерали та все, що з цим пов'язане, в мене для вас є одна новина, але вона не дуже приємна. Приймання мультивітамінних комплексів ніяк не знижує ризик смертності. Про це говорить дослідження, яке знаходиться в описанні під цим відео під номером 1. І сьогодні я пропоную вам пройтись по найпопулярнішим вітамінам та мінералам, подивитись на дослідження та порівняти, що працює, а що ні. Отже, поїхали. Зараз літо, багато сонця, і ми споживаємо вітамін D максимально природнім шляхом. Але з настанням осені, а потім зими, наш рівень вітаміну D в крові падає. А можливо, ні? В першу чергу, сходи до лікаря, пройдись своїми ніжками для того, щоб зробити чекап та подивитись, чи дійсно він тобі потрібен. Якщо все ж таки твій рівень вітаміну D в крові знижений, дослідження, які ми вказуємо в описі під цим відео під номером 2, говорять, що тобі не потрібно споживати більше, ніж денна норма. Виключення – люди похилого віку, діти та вагітні жінки. Наступним в нашому переліку йде вітамін К. І це не просто так, тому що дуже часто, і це правильно, його призначають разом з вітаміном D. Отже, якщо ми говоримо про кістки, то ви повинні розуміти, що вітамін К, а особливо його форма К2, дійсно підтримує або підвищує мінеральну щільність кісток поперекового відділу у середнього та старшого віку. Дані щодо переломів дуже обмежені, але цю інформацію ти зможеш прочитати в нашому дослідженні під номером 3. Наступний вітамін Е. Пам'ятаємо, що це жиророзчинний вітамін. І це дуже важливо, коли ми говоримо про такі стани, як інсульт. Отже, сучасні огляди вказують, що суміші з вітаміном Е можуть зменшувати ризик ішемічного, але збільшують ризики геморагічного інсульту. Сумарна користь сумнівна, для профілактики інсульту вітамін Е не рекомендують. Про це говорить дослідження під номером 4 в описанні під нашим відео. Безсумнівний король нашого рейтингу, так, я знаю, що в кожного з вас він є вдома, це вітамін С. І якщо ви думаєте, що споживаючи цей вітамін максимальними дозами, особливо в період осені та зими, ви знизите ризики захворювань, я вас розчарую. А особливо не я, а дослідження, які вказують, що від застуди споживання вітаміну С профілактика не працює. У лікуванні можливо невелике скорочення тривалості захворювання. Саме тому зараз лікарі повсюди говорять, що вітамін С повинен бути в переліку ваших препаратів, коли ви лікуєтесь від хвороби. Дослідження, яке про це говорить, вказано під номером 5 в описі під цим відео.
Свіжий метааналіз, який був зроблений в 2024 році, показує, що комбінація фолієвої кислоти, вітаміну В12 та В6 знижує ризик інсульту. Дослідження під номером 6 шукаємо і читаємо в посиланні під цим відео. Друзі, зараз ми розібрали найпопулярніші вітаміни, які 100% ви купуєте та маєте в своїх аптечках. Але нагадую ще раз, перед прийомом кожного з них рухаємося своїми ніжками, здаємо аналізи, звертаємося до лікаря і тільки після цього починаємо приймати ті чи інші вітаміни. З вітамінами завершили, але розпочали з мінералами. Тут також є що сказати. Король, або, можливо, навіть імператор мінералів – це безсумнівно магній. Згадали його? Крім того, що магній може нас заспокоювати, він також може змінювати, а саме знижувати артеріальний тиск. Отже, дослідження, яке було проведено в 2024 році, показує, приймаєш 400 мг магнію 12 тижнів, і твій тиск знизиться. Хочеш про це почитати більш детальніше? Переходь і дивись сьоме дослідження в описі під нашим відео. На другому місці ми ставимо калій. Так, це дуже важливий мінерал, і ми знаємо чому, тому що він неабияк впливає на здоров'я серцево-судинної системи. Отже, що говорять дослідження, які були проведені в 2024 році? А говорять вони про те, що збільшення калію і зменшення натрію значно знижує артеріальний тиск. В оглядах відзначають і менший ризик інсульту. Дослідження під номером 8 в посиланні під нашим відео. Номер 3 – цинк. І чоловіки дійсно знають, чому він потрібен в нашому організмі. Але якщо ви вирішили використовувати цинк як профілактику, можливо, застуди, дослідження, яке було проведено в 2024 році, показує, що для профілактики ефекту немає, для лікування ймовірне скорочення тривалості симптомів, але побічні ефекти в вигляді можливої нудоти та поганого присмаку переважають його позитивний вплив. Тому на ці дослідження переходимо і дивимося під номером 9 в описі під цим відео. Четвертий в рейтингу – це кальцій. І це також дуже популярний мінерал, який ви любите приймати за рахунок біологічно активних добавок. Але про що говорить наука? Наука говорить про наступне. На кістки, а саме на профілактику переломів кісток, разом в комбінації з вітаміном D, дослідження дуже різнополярні, а протоколи ще досі готуються. Для серцево-судинної системи переваг переважно немає. Тому, якщо ви хочете в цьому вдостовіритись і не робити з кальцію такий ореол, переходьте під дослідженням під номером 10 в описі під нашим відео.
Залізо, яке розташувалося на п'ятій сходинці нашому рейтингу, але точно не в вашому житті. Отже, якщо у вас немає залізодефіцитної анемії, приймання заліза абсолютно не відповідає логіки. По дослідженням, які були проведені і які ви зможете переглянути під номером 11 в цьому відео, сказано, що не має ніякого покращення впливу на покращення від втоми або від упадку сил. Але якщо у вас є навіть легка форма анемії, тут користь більш очевидніша. А тепер найцікавіше. Якщо вже ви їх приймаєте, ці вітаміни та мінерали, ви повинні розуміти, що як і в людському житті вони можуть між собою як дружити, так і конфліктувати. Отже, поїхали. Вітамін С та залізо підвищує засвоєння заліза. Отже, якщо ви їсте смачний стейк, не забудьте до нього додати ваші улюблені зелені овочі. Вітамін D, кальцій та магній формують міцність кісток та зубів. Отже, саме така комбінація буде максимально сприяти покращенню ваших кісточок, на яких ви намагаєтесь нарощувати свою м'язеву масу. Вітамін В та магній дуже товаришують для того, щоб покращити роботу вашої нервової системи. Вітамін Е та вітамін С дійсно дають потужний антиоксидантний захист, тому, приймаючи один вітамін, не забудьте про інший. Вітамін А та цинк покращує використання вітаміну А організмом. Ми ще раз говоримо, що вони між собою дуже і дуже товаришують. Вітаміни групи В, а саме комплекс Б-вітамінів, дійсно гарно працюють для того, щоб покращити ваш метаболізм та енергетичні обміни в вашому тілі. Отже, знаючи цю інформацію, ви 100% дасте своєму організму максимальну користь від комбінації як вітамінів, так і мінералів. А тепер говоримо про те, чого робити не потрібно. Вітамін С та В12 конфліктують, а це означає, що вітамін С буде перешкоджати засвоєнню вітаміну В12, тому приймати його потрібно з інтервалом в 2-3 години. Спочатку С, потім Б або навпаки. Вітамін Е та вітамін К між собою так само конфліктують. І це дуже важливо для людей, в яких є проблема зі згортанням крові. Ви повинні розуміти, що вітамін Е перешкоджає роботі вітаміну К, а також знижує згортання крові. Тому якщо у вас є ці проблеми і ці вітаміни є у вас в раціоні, а саме в білочних добавках, Краще їх розведіть порізь. Вітамін А та вітамін D так само між собою конфліктують. Тому, приймаючи їх разом, будьте дуже обачними з використанням та їхнім дозуванням. Залізо, цинк та магній – дуже класна комбінація. Але не приймайте його разом з кальцієм, який знижує активність цих мінералів в вашому організмі. Цинк та мідь також дуже чудова комбінація, особливо для чоловічого здоров'я. Але будьте уважними і знайте, що вони дуже люблять один одного пригнічувати. Тому не приймайте їх разом, особливо дуже довгий період. Приймаючи вітаміни або мінерали, в першу чергу ви повинні зробити три простих речі. Перше. Налагодити свій раціон харчування. Тому що ні один вітамін не може конкурувати з хорошою, якісною, збалансованою тарілкою в вашому раціоні. Друге. Якісний сон. Як головний, найпопулярніший та найдієвіший метод вашого відновлення. І номер 3 – це постійний чекап вашого організму. Хоча б раз на рік, але краще двічі. Підіть до лікаря, здайте аналізи вашої крові, покажіть їх своєму лікуючому лікарю, який побачить, чого вам не вистачає, і порадить найкраще. Отже, будьте активними, їжте правильно. До зустрічі!